Заскочив козел у город, у город, зелена моя руточка, жовтий цвіт. З такими словами водили козла дівчата навесні. Зазвичай саме в той період, в масничний, масляний тиждень, про який ми з вами продовжуємо говорити. Воно таке весняне водіння козла зафіксовано на Харківщині, чи не вперше воно фіксується на Куп'янщині, отой самий Куп'янськ. На початку ХХ століття, 1907 року на Куп'янщині місцевий етнограф Петро Васильович Іванов в описах весняного циклу пише: «З Масляної починають співати весняні пісні або веснянки. Святом козла й розпочинається низка веснянок, в яких окреслюються взаємини двох статей, змальовується схильність молоді одне до одного та їхнє майбутнє сімейне життя». Іванов навів нам кілька локальних варіантів цієї обрядової гри. Із слобід Арапівка, Преображенка і Гусинка, зазначаючи, що такі ігри проводяться по всьому Куп'янському повіту. Проходило це гуляння таким чином. В слободі Арапівці дівчата вбрані у нові свитки, всі підперезані червоними поясами, зібравшися на рівному місці за слободою, беруться за руки та вишиковуються в одну шеренгу. Далі, починаючи від кінця, пробігають під руками двох перших дівчат, не відпускаючи рук одна одної. Причому ті перші перекручуються, вивертаючися під своїми руками. Таким робом відбувається рух по всіх вулицях Слободи. Рухаючись чим далі вперед, дівчата співають, а точніше голосно вигукують. Далі Іванов наводить кілька варіантів текстів таких козлів. У Слободі Преображенні будова цієї гри була дещо інша. Дівчата, взявшися за руки, біжать одна за одною, починаючи від задньої, пробігаючи під руками дівчат, що стоять попереду, ніби заплітаючи тин, тобто оббігаючи одну спереду, а наступну ззаду, ставши таким чином на початку нового ряду, на кінці якого є пара, що була на початку. Кожен варіант опису рухів має й текстову складову, де основним персонажем є козел, який заскочив у город, поїв лук-часник і якого спіймали хлопці-молодці, піймали за ріжок, повели на торжок, продали для того, щоб купити різноманітного дівочого краму дівчатам для краси, чи навіть для засадження ланів ячменем. Так співали у Преображенні чи Гусинці. Тобто співаємо і Так робимо, як це робить на чолі з нашим славетним гуртом «Муравський шлях», його керівницею Галиною Василівною Лук'янець, як роблять харків'яни навіть ось зараз у наші буремні воєнні роки. Так, звичайно, що тоді, 1907 року, вже більше 200 років тому, це робили саме тому, що так вірили, що так треба зробити, щоб прийшла весна. А ми робимо так, тому що ми вважаємо себе українцями, ми вважаємо це частиною нашої культури, і ми хочемо, щоб наша культура продовжувалася, жила. І, звичайно, що ми безмежно дякуємо нашим воїнам за таку можливість. Слава Україні! Слава нашим героям! Не забуваймо донатить нашому війську!